Бог наш притулок й сили джерело, в часи пекельні завжди допоможе. Тому не страшно нам, коли земля тремтить, а море поглинає гори. Не боїмося ми й реву люті пінистого моря, величних гір падіння нищівного. Тече така ріка, чиї потічки щастям повнять місто Бога, Всевишнього святу оселю. Бог є у місті, то і місто вистоїть, не впаде. Ще й ранок займеться, а Бог йому вже допоможе. Бунтуються народи, страхом обійняті, розвалюються царства, коли Господь наказує громово, і розплавляється земля. Усемогутній з нами наш Господь, Бог Якова, притулок наш у горах. Іди й дивись, яку могутню силу має наш Господь, поглянь, яку страшну руїну Він вчинив. Спиняє війни Він по всьому світі, ламає луки, підрізає списи і спопиляє бойові щити. Доволі боротьби, Він каже, знайте, я ваш Бог, я народів переможець, то я землі Господь. Усемогутній з нами наш Господь, Бог Якова, притулок наш у горах. Псалом сорок шостий.